Привіт, мені. Сьогодні ми із автора зробимо Барбі. Е, що я тут роблю вообще? Що непонятно, будемо з тебе Барбі робити. Ні, ну я пішов. Не, знімати піде. Спочатку давайте перекрасимо волосся і зробимо з неї справжню крашиху. Ой, блін, Барбі. Мені лінь поки робити повністю анімацію, то я просто зроблю Magic. Чую, согласилася це робити відео. І наступний крок: нам треба одяг нормальний. Ну і знову Magic. Ні, ну може хватить уже. Мені страшно. Лучше стоматолога зуби відкрию. Ні, а. Доробимо відео і відпишу, відпущу. І ось так ось тільки саме головне. Прическа. Яка, блін, прическа? Треба ж лице. Яка прическа? Ну і, ну і знов наша Magic. Ну, на цьому осталась тільки дискотека. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Якщо у когось із вас питання, де я діла Олесю, не питайте, вона в погребі. Ну всім пока-пока.